Діти, сьогодні ми працюємо з прийменниками над і під. Подивіться, зайчик запригує на пеньок, а кошеня ховається під стулом. Тобто, якщо предмет знаходиться вверху, ми кажемо над, якщо знизу, кажемо під. Давайте складемо речення з прийменником над. Пташка летить над хатою. Собака пригає над дровами. Склади самостійно ще декілька речень за малюнком. Тепер складемо речення з прийменником під. Дивіться, дівчинка ховається під парасолькою. Собака сидить під будкою. Склади самостійно ще речення.